Добрий день, шановні депутати, шановні присутні. Розпочинаємо засідання комунальної комісії на п'ятдесят четверту позачергову сесію міської ради восьмого скликання. Присутні у нас Золотарьова Леся, голова комісії, Данилевський Сергій Миколайович, Соломаха Анатолій Андрійович, Чорнобай Анатолій Миколайович. Відсутній Говоруха Олег Борисович, Лавицький Михайло Петрович. Якщо ніхто не проти, пропоную розпочати засідання комісії. Хто за? Одноголосно, проти утримались немає. Питання у нас на сьогоднішню комісію одне – про врегулювання питань надання послуги з постачання гарячої води Миргородській міській територіальній громаді. Доповідає Романенко Леся Миколаївна, заступник начальника управління, начальник відділу комунального майна. Прошу, Леся Миколаївна.
Шановні члени комісії, пропонується даним рішенням тимчасово на період опалювального періоду двадцять четвертого двадцять п'ятого років обмежити надання послуги з постачання гарячої води споживачам Миргородської міської територіальної громади, крім будинків, що мають обладнання для надання послуг гарячого водопостачання від котельні по вулиці Олександра Оксанченка, сто чотири А, а також будинків з автономною системою опалення по вулиці Кашинського, двадцять шість та Якова Усика, тридцять шість. Дане рішення обумовлено тим, що відповідно до постанови Кабінету міністрів номер вісімсот дванадцять від дев'ятнадцятого нуль сьомого двадцять другого року про затвердження положення про покладання спеціальних обов'язків на суб'єктів ринку природного газу для забезпечення загальносуспільних інтересів в процесі функціонування ринку природного газу, на даний час постачальником газу для е, виробників теплової енергії визначений «Нафтогаз Трейдинг». Даною компанією визначено, що на опалювальний період двадцять чотири двадцять п'ять визначено ліміт газу, природного газу для забезпечення всієї територіальної громади чотири і два мільйона кубічних метрів газу. В минулому, на минулий опалювальний період було п'ять і сім мільйонів, це на двадцять шість відсотків менше від попереднього опалювального періоду. Цих лімітів газу достатньо буде тільки для забезпечення громадян постачанням тепла. Для підігріву води цих лімітів газу не вистачає, тому це рішення обумовлено в основному цими доведеними постачальником лімітами. Іншого постачальника в нас нема, він визначений постановою Кабінету міністрів, іншого ми не можемо за, залучити до виконання цього е, обсягу постачання природного газу. Е, крім цього, е, Від загальної кількості абонентів, які могли б забезпечуватися послугами гарячого водопостачання, це в общій сложності чотири тисячі п'ятдесят вісім абонентів, лише десять відсотків абонентів являються такими, що могли б використовувати гарячу воду, але і ці десять відсотків практично цією послугою не користуються. Згідно аналітичної довідки комунального підприємства «Тепловодсервіс», щомісячно треба здійснювати підігрів сім тисяч кубометрів води. За грудень було фактично спожито із цих семи тисяч, що підігріли і витратили і е, газ, і кошти на підігрів, цією послугою було витрачено тільки один і три кубометра, тисяч кубометрів гарячої води. Підприємство таким чином е, отримує дуже великі збитки і дуже великий розход газового палива. А оскільки ліміти його зменшені, тому е, газового палива на здійснення послуги підігріву гарячої води їх не вистачить.
Запитання є у депутатів, у присутніх? Леся Миколаївна, скажіть мені тоді, будь ласка, ще, яка кількість споживачів у нас зараз в громаді споживає, користується саме цією послугою споживання гарячої води?
Відповідь надасть керівник комунального підприємства, можна, так?
Да, можна, звичайно.
Добрий день, шановні члени комісії. Значить, загальна кількість близько чотирьох тисяч осіб. На момент того року, коли починався опалювальний сезон, да, всі бачили, там давалося декілька місяців ця вода, значить гаряча. <clears throat> десять відсотків абонентів з цієї кількості споживало три куба і більше води. Остальні абоненти менше куба гарячої води. Себестоїмость води в тому році ми просчитували, да? Ми виставляли сто двадцять вісім, вона в тому році сягала п'ятсот гривень. Себестоїмость цієї води. Ну, основним ми готувалися до того, щоб дати цю воду, але основним стало, чому таке рішення? Леся Миколаївна правильно сказала, ну, близько місяця, може трошки менше назад, поставщик прислав нам ліміти, які він утверждає на кожен рік, і зменшив, грубо говоря, на мільйон чотириста кубів газу. Я хочу, щоб всі зрозуміли. <clears throat> Якщо буде температурний режим у нас такий, як був у тому році, то ми там до марта місяця, до березня місяця ми будемо якось його проходити. Якщо ми дамо гарячу воду, а ще й збільшиться, зменшиться температурний режим, то першого лютого ми останемося без тепла. Автоматично, коли у нас закінчиться ліміт, нам будуть продавати газ по шістнадцять гривень куб. Переводять на постачальника останньої надії, це не в нас в місті тільки, це по Україні всім зменшили, щоб всі розуміли.
І буде куб газу шістнадцять гривень. Постачальник останньої надії. Я просто хочу, щоб всі зрозуміли, це мешканці, це люди, це жалко, це населення, це все зрозуміло. Ну, тут приходиться вибирати, або ми будемо сподіватися, що буде температурний режим, і ми пройдемо цей сезон по теплу. Або просто, якщо ми будемо давати гарячу воду, у нас, ну, воно закінчиться. До першого лютого я впевнений, що закінчиться на цей ліміт. Ну така ситуація.
Тобто десь двадцять відсотків менше в нас ліміти по газу, да?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять, да, відсотків нам зменшили ліміт.
Зроблено це, це моя думка, я не боюсь сказати, зроблено це для того, щоб вони не можуть піднімати так ціну. А коли переводять тебе на постачальника останньої надії, багато таких фірм перевели вже.
Ну, зрозуміло, тому що це втрата для бюджету, їм треба менше компенсувати, вони встановлюють якісь обмеження.
Да. Ну дивіться, на сьогоднішній, абсолютно правильно, на сьогоднішній день, да, пересчитувалися тарифи по теплу.
Да.
<clears throat> Щоб ви всі розуміли, підприємство працює по тарифах двадцять другого року. Тому що у нас мораторій, ми не можемо піднімати. Ми збитки несемо на одну гігакалорії тисячу гривень. Держава нам повинна шістдесят три мільйони різниці в тарифах. Я от на попередній комісії казав, я сьогодні їздив в Полтавагаз. Газ нам не дають, не давали до опалювального сезону. Домовилися. Дають вони нам газ. Слава Богу. Ну, ситуація така, що ми не можемо з цими монстрами воювати. Ніхто не може з ними воювати. Це два монстри, електрика і, і газ. Просто треба, ну, по максимуму приложити усилий, щоб ми, може, ми пройдемо цей сезон хоча б по теплу. Технічно ми готові.
А ще от е, хочу зупинитися саме на оці послуги. В абсолютних цифрах, який, е, ну, скільки втрат несе громада е, від надання оцієї послуги постачання гарячої води? Ну, тобто, скільки споживачів, скільки вони заплатили там фактично чи по плану, і скільки ми на це витратили?
Значить, я вам так скажу, економіста відпустив, він би вам більш точно. Я вам скажу, що якщо ми будемо давати... Ні, я суму можу назвати.
Мікрофон, Леся Миколаївна, бо я далеко, погано чую.
Значить, збитки від підприємства, від оцієї діяльності, якщо ми будемо продовжувати в такому е, ритмі, щомісячно підприємство нестиме збитки, збитки два і три мільйона гривень, в опалювальний період це буде тринадцять і вісім мільйонів.
Це е, саме від постачання гарячої води, да?
Так.
Да.
два і три мільйона щомісяця, да?
Да.
Щомісяця, да. Тому що ті абоненти, які залишились на цьому постачанні, які готові споживати, але фактично його навіть і ті, які не споживають його в тій кількості, які необхідно, вони не покривають тих витрат, які витрачає комунальне підприємство на цю послугу.
І ще одне я хочу додати. Дивіться, ті адреси три, які назвали, Оксанченка, да, Кашинського і Якова Усика, номера я не буду. Там, де зроблені, побудовані сучасні І Т П, да, ми даємо воду. Там, де ми не несемо трет, де не треба гріти такого, такої кількості води, ну ви розумієте, там воно, якщо воно працює, воно працює. І ще одне я хочу сказати, з того моменту, коли ми прийшли в це підприємство, раніше плата за гарячу воду бралась круглогодічно з усіх абонентів. З того моменту, коли ми прийшли, цю плату ніхто не бере. Ми її скасували. І раніше воду не давали. Літом не давали воду? Три роки.
А, а абонплату брали, да?
А абонплату брали. Ну так же чи не так? Дякую.
Запитання є ще?
Да, у мене питання. А що це питання тільки винесли от зараз, в жовтні місяці?
Да, будь ласка.
Я вам тільки що пояснював, що на протязі місяця, трошки менше, ліміти нам видали нафтотрейдинг, видав ліміти. До цього часу цих лімітів не було.
Ну, у мене таке не питання, а просто
Ну, цифри це одне. Не...
Будь, будь ласка.
думка така. Да, думка така, я думаю, що ми живемо тільки одним днем, сьогоднішнім. Да? Ми наперед не дивимося, що нас жде завтра. Да? Тобто сьогодні дали такий ліміт, все, саме простіше, людей відключили, обрізали, одірвали, откусили і далі все. Нема ні альтернативних ніяких, нічого, ні пропозицій, нічого. Тобто кінець світу чи що? Ну це давайте от людям зараз одріжемо і все, і що? Що ми вирішимо, я не зрозумів. Ну от я не зрозумів.
Ми нікому нічого відрізати не будемо.
Із чотирьох тисяч абонентів п'ятсот залишились цією послугою.
Та ні, ну,
Це не все місто ми одрізали і викинули.
це зрозуміло. Ну а п'ятсот це...
п'ятсот, всі п'ятсот е, можна вирішити це питання, можна розглянути кожного індивідуально. Хтось просто не хоче цим займатися, у когось немає коштів. Хтось технічно не може собі це дозволити. Наприклад, старі будинки, там, де немає е, ні електропроводка, ні е, труби, не, не дозволяють установити якесь альтернативне джерело, джерело для підігріву води. Ну от не, не, не дозволяється, технічно неможливо. Звичайно, що в кожному індивідуальному порядку ці питання треба буде вирішувати.
Так а чого ці десять процентів, ой, я вибачаюсь, можна ж було раніше підняти питання за ці десять відсотків, щоб вирішити якось це.
Ми знову повертаємося до першої відповіді на ваше запитання. Доведені ліміти, які ми не могли спрогнозувати.
Ну, це замкнутий круг.
Ні. Чому неякісно? Сталося це, я вам поясню, як, і ви всі це розумієте, тільки чомусь не хочете цього говорити. Коли теплоенерго працювало і три, три роки підряд, не давало літом гарячу воду, люди, ну так би я, наприклад, да, я так і зробив, хто колонку поставив, хто бойлера поставив. Просто людям треба було говорити правду ще тоді. А цього ніхто не робив, чи це популізм, чи я не знаю, чи це політика, я не розумію, що це таке. Люди за цей час перейшли всі ці абоненти, втратили їх, вони перейшли на альтернативний вид. От і все.
Ні, я теж підтримую.
Про, так не ми не надавали послугу. Не ми не надавали, правильно ви кажете? Підприємство надавало послугу. Це по-перше. А про якість ви говорите. На сьогоднішній день технічні можливості, ті, які стоять, котли і все остальне в цих котельнах, неякісне заключалося тільки в одному, в тому, що людина могла там сточувати, я образно говорю, сто літрів води, а потім вона не гаряча йшла. Я згоден з вами. І на сьогоднішній день буде так, якщо ми приймемо рішення подавати. Тому що те обладнання, яке стоїть по тридцять років, якого срок гарантії десять років, а йому по тридцять років, воно так і буде працювати. Ну я поясню, чому так. Да? Абсолютно правильно.
Ні, просто ми прикриваємося, да, постановою Кабміна і кажемо, що це ми припиняємо в зв'язку з тим, що Кабмін знизив ліміти. Насправді, давайте говорити правду. Насправді ми відмовляємося від цієї послуги, тому що це дуже собівартість висока і це потрібно було зробити дуже давно. Правильно ж? Анатолій Миколайович, ви прокоментувати чи запитання, будь ласка.
Запитання. Та і коментування в тому числі. <clears throat> Я хочу сказати,
Заходьте, заходьте, у нас комісія, заходьте. Тільки двері закривайте, да, щоб не було.
хочу сказати, що це питання дуже важливе для нашої громади. От, і ми повинні враховувати, якщо, якщо одна людина не отримає ці послуги, ми повинні на це звертати увагу. А в нас на сьогоднішній день п'ятсот чоловік. Це раз. По-друге, <clears throat> якщо ми говоримо сьогодні за цю проблематику, що ми дійсно не говорили раніше за цю проблематику, чого люди, ці п'ятсот чоловік, е, по факту на сьогоднішній день не знають, що їм робити. Якщо б ми це раніше говорили, люди могли, мож-, мали б можливість підготуватися до осінньо-зимового періоду. І в них би, можливо, була б гаряча вода. Тому я думаю, що тут є і прорахунки відповіді, на це треба звернути увагу в подальшому. Якщо ви виключили, значить, ціну тарифу, е, гарячу воду, це добре. В минулому році дійсно цього не було, правда, да? Правда. Значить, тому я думаю, що це питання <clears throat> необхідно, звичайно, ще е, обговорювати і рішення приймати, мабуть, м, Треба буде рішення приймати виважено, да.
Дякую, Анатолій Миколайович. Абсолютно погоджуюсь з тим, що треба планувати людей попереджати заздалегідь. Скажіть, будь ласка, в зв'язку з цим, чи запропоновано з нашого боку людям якісь, якась допомога, можливо, у встановленні обладнання, можливо, компенсація вартості, чи, чи якісь там е- в розсрочку може це обладнання надавати, чи допомога у встановленні цього обладнання. Ну, людям треба якось жити. Нічого не планували. Сергій Олексійович, нічого не планували, да? Розкажіть, що у вас, які у вас думки з цього приводу?
Ну, давайте я трош, трішки поуточняю і цифри, і ситуацію, щоб розуміли всі. Хочу сказати так, що із п'ятисот абонентів триста абонентів – це абоненти авіамістечка. Тобто це люди, які залишаться з водою, з гарячою водою і будуть нею користуватись далі. Ось інші абоненти – це розкидані по всьому місту по одному, по два чоловіка там у кожному будинку, ну, в центральній частині міста.
А, це.
Давайте не будемо один одного, як кажуть, точно, що дурити, цю послугу підприємство не надасть на тих котельнях, де немає І Т П. Тобто гріть на п'ятнадцять градусів вище температуру теплоносія для того, щоб була гаряча вода, ніхто не буде. Це не, не, це не тисячі, це мільйони гривень в місяць збитків. Зрозуміло, що стосовно допомоги людям, і це питання ми теж обговорювали. На даний момент без будь-яких проблем, що підприємство «Тепловодсервіс», що підприємство «Управляюча компанія» надає допомогу мешканцям по встановленню цього обладнання, коли мешканці надають матеріали. Тобто це встановлення йде безкоштовне. І далі воно це буде продовжуватися, ну, з сторони цих підприємств, допомога ця буде. Ну, в принципі, це поки що єдине. Компенсації грошової ми не передбачали, але ну, немає ще ні в програмі, ніде не, не, не заведено. Але дійсно в індивідуальному порядку ми можемо розглядати питання пенсіонерів, людей, людей з інвалідністю і тому інше, де чи там чи ветеранів, чи будь-які інші, надавати їм, ми можемо в наших силах надати їм допомогу в розумних межах для закупівлі того ж самого бойлера, наприклад. Так що це також можливо.
В яку це програму буде включено ці видатки?
Це,
Як це?
це не включено поки що в програми, ну, але ж у, питання, ну, от,
Ну, яким чином воно може вирішитися? Що треба людині зробити, якщо ніде воно ще не закладено?
я думаю, що як мінімум звернутися з заявою про надання матеріальної допомоги для цих потреб.
Немає запитань більше коментарів нікого?
Є, ще що хотів, господи.
Будь ласка.
Ну дивіться, ну, у нас, у нас по цих котельнях іде двохтрубна система е, теплоподач. Тобто для того, щоб підігріти, щоб було зараз тепло в квартирі, треба температуру теплоносія сорок градусів, не більше. І, ну, достатньо, щоб підігріти. Для того, щоб подати гарячу воду, треба п'ятдесят п'ять градусів. Тобто різниця в п'ятнадцять градусів, це, що, ну, це, це реально в місяць десь три-п'ять мільйонів збитків. Це така різниця е, в цьому. Да, да, по одним трубам. Де, де стоять, ці, де стоять теплопункти, вони ж при такій температурі води, вода не буде гарячою, але вона буде теплою. Ну, то есть, тобто можна купатися, можна вмиватися і будь-що інше. Але е, нормативна температура все одно ж вона ж висока. Е, тому, а щоб нагріти через оті бойлера, які стоять зараз, це я ж кажу, то там, якщо подаси п'ятдесят чи сорок градусів е, на батареї, то там вода буде градусів, ну, може двадцять, ну, тобто такого десь від двадцяти п'яти, може, в межах. Ну, але це ж вже не гаряча вода, а ціна її двісті п'ятдесят гривень за куб. Тобто це теж, ну, крім того ж, е, говорять же, що, дивіться, люди при навіть з цих користувачів, які зараз користуються водою, там більша половина це споживання менше одного куба в місяць. Менше одного куба в місяць, це значить людина вже користується якоюсь альтернативою. Тобто це або бойлер, або підігрів води іншими якимись методами. Е, і крім того, ще хочу зауважити, що коли цей, ну ви ж вже Микола Миколаївич сказав, що це не одного року було діє. Тобто це на протязі там трьох-чотирьох років літом ми, ми вже не подавали гарячу воду. Е, е, ну, по причині зрозумілій, по причині теж збитків. Але ми, пере, ну, якби була така передосторога, що не витримають мережі будинків, е, електричні мережі. На сьогоднішній день е, це ніяк, от додаткове встановлення бойлерів ніяким чином не вплинуло на мережі будинків. Тобто через розподіл і зменшення, скажімо, навантаження на мережі за рахунок енергоекономічних приладів, оці бойлера, вони ніяким чином не вплинули на стан мереж. Да. Тому навіть якщо залишилося ці десять відсотків, ну десять не буде, хай навіть п'ять відсотків додається е, користувачів, вони на мережі не вплинуть ніяк. Тобто е, перевантаження мереж не буде.
Дякую, Сергій Олексійович, за ґрунтовний коментар. Скажіть, будь ласка, ще є запитання і коментарі, бо ми там нас трошки підганяють, у нас сесія має початися. Немає, пропоную тоді проголосувати. Ще є запитання? Немає. Тоді пропоную проголосувати. Хто за? Троє за, утримався, проти. Проти, Анатолій? Проти. Соломаха Анатолій проти, Данілевський, Чорнобай, Золотарьова за. Рішення не прийнято, не прийнято комісією. Без погодження комісії виноситься на сесію. Правильно, да, Олександр Васильович? Більше немає запитань по порядку денному. Тоді пропоную закрити засідання комісії. Хто за? Ніхто не хоче закривати комісію, крім мене. Да? Хто за те, щоб закрити комісію? Одноголосно за, всім дякую.